Ти маєш знати, для чого ти це все робиш.
Да, два роки от будемо святкувати.
Мгм. Хоча я спостерігала за тобою, мабуть, десь півроку. Мене навіть запитують, а хто тобі створив твою сторінку?
І нічого б не змінилося, правда, якщо б не було сторінки?
Мгм. Одна людина мені перекриває весь мій робочий день. Це я їх проходила в купу просто.
Тобі самі подобається?
Нічого вони мені особливо не давали. Інсталікар, він мені ну, дуже багато дав. Я то розумію, для чого то мені. І якби не ти, то ну, взагалі б нічого не було би.
Е, До інсталікаря з нуля розкажи, яка ти була.
Я щось намагалася робити. Да, в мене там було щось таке. Трошки питалася там вести сторінку по дієтології, але е, взагалі пости, я не знала ті рилси, як взагалі монтувати, що з ними робити. Ну, навіть не знала, як тут поставити заставку. І цей інсталікар, він мені ну, дуже багато дав. Ну, тобто я ні, ні разу не пошкодувала, що я на нього пішла. Ну, це взагалі було найкрутіше навчання, мабуть, з яких я пішла на, ну, з того часу. А я їх проходила в купу. Нічого вони мені особливо не давали. От.
Юль, а що тобі сподобалося найбільше?
Тому,
Згадаю такі емоції.
по-перше, спілкування. Ти не сам. Ну, це найголовніше, тому що кругом ти сам. Просто тобі дали щось там і все, і ти собі розбирайся, що хочеш, ти й роби з тим. А тут ти не сам, ти завжди можеш запитати, підтримка. Оце, ну, найбільше те, що потрібно. Для мене це було цікаво, мені хотілося знати, як в тому інстаграмі то все налаштовано, як ті рілси такі можна знімати, як то воно все робиться. Бо я ж то не розуміла. У мене навіть запитують, а хто тобі створив твою сторінку? Все так, ти, ти дизайнера замовляла, тебе так змінила сторінка, хто тобі її робив?
Тобі самі подобається?
Так подобається, да.
Серед наших експертів запрошених, кого б ти виділила?
Мені подобається психолог, да.
Наталя Коблянідзе, да?
Да, от вона мені дуже зайшла. Олексія Цюта теж. Я їх беру на два-три місяці. Якщо я буду брати там тисячу чотириста цих гривень, так як стандартна ціна, да, то одна людина мені перекриває весь мій робочий день.
Да, да, тому треба вчитися.
І все. Прийняти, наприклад, двадцять людей чи прийняти одного. Годину працювати чи шість годин отак от. П'ять людей це всього. І в тебе буде зарплата більша, ніж ти будеш на роботу ходити. Якось так.
Юль, що б ти собі зараз порадила той Юлі, яка ще тільки-тільки починала?
Треба рухатись. На що воно мені треба, я все закину, оце такого вже набагато менше. То коли ти пройшов уже весь оцей шлях, не дав собі спуску, да, тоді ти вже розумієш, що дійсно воно працює. І хочу сказати таке, що за місяць, за два нічого не буде. Це треба досвід мати. Те, що говорять там, А пройдете курс, і все буде класно, і будете там заробляти на наступний день тисячі гривень, ну це, це єрунда. Чарівних таблеток нема так само, да, так і тут.
Ти сказала зараз за таблетку. Думаю, точно, таблетки немає, а є можливості. От в тебе є, тобі дали можливості, або ти їх береш, або ти не береш, йдеш далі, як ти жив, да?
Мгм. Мгм.
Або ти береш можливості, йдеш по-новому, щось міняєш, працюєш, вкладаєшся, і тоді, да, і тоді буде результат.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. І тобі вдячна, що ти даєш цю можливість.
Ой.
Бо якби не ти, то я би і взагалі отак от працювала б собі там, де й працювала б. Шансів взагалі ніяких. Тут стільки от.
Чому не зробила це раніше, правда? Скільки років?
Просто втратить стільки років. Останні роки ж були ті всі можливості, просто не було такого курсу, так? Ти ж його зробила тільки ось після війни.
Да, два роки от будемо святкувати.
Мгм. Я просто задоволена на всі сто, що я взагалі побачила тебе колись. Хоча я спостерігала за тобою, мабуть, десь півроку. Просто спостерігала, то дивилася.
Але ідейка вже почала розвиватися, да?
Потім отой ма- Так, я так подивилася, дивилася на то все, да, там, е, пішла на той маленький курс, як щось він там був якраз по знижці, чи День Наталії був, чи не знаю, що там було.
Да, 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 да.
А, да, і щось там воно зовсім трішки коштувало, і я думаю, та треба попробувати. Скільки я вже всього пробувала, думаю, <laughs> і цей раз. І я всі пройшла курси твої потім.
Да, да, да. Ну бачиш,
Мабуть, не було такого, що я не проходила.
мета є, лише вперед.
Мгм.
Серце тобі.
Да.
Серце відправляє тобі дуже.
Так.